Межигір'я вже державне, Росія приховує реальні втрати в Сирії і бомбосховища в столиці, які є на папері, але не існують в житті. Це все ви побачите за мить у спецкорі. Ми стартуємо о вісімнадцятій п'ятнадцять, тому найцікавіше попереду. Починаємо. Зі слідами тортур з полону бойовиків звільнили луганську блогерку. Жінку затримали за непокору на блокпості. З ізраїльськими супутниками на борту у французькій Гвіані успішно стартувала ракета «Вега» з українським двигуном. Електричний і дуже розумний китайці запустили перший безпілотний трамвай. Сполучені Штати таки затягнули санкційний антиросійський зашморг. Президент Трамп лічені хвилини тому підписав закон про посилення тиску на Москву. Іншого шляху фактично і не було.
Great honor to be here, this magnificent house you guys is on the verge of a golden age for small business.
Раніше документ абсолютною двопартійною більшістю підтримали і в Палаті представників, і в Сенаті. І навіть якби президент наклав на проект вето, в законодавців вистачило б голосів, аби подолати його. У документі йдеться про обмеження у фінансовій та енергетичній сферах. І крім того, він закріплює санкції на рівні закону. Тобто, щоб зняти їх, доведеться заручитися підтримкою не лише президента, але і цілого Конгресу. За В Д В у прямому ефірі з правої отримав по обличчю російський журналіст з ен те ве.
Первые воздухи, первые... Первые воздухи, первые... Т В, их не зря так.
Інцидент стався під час телевізійного включення з веселого свята російських ВДВшників, яке піднесено репортував кореспондент. Ніхто крім них так не святкує. Фонтани і водойми усі їхні. Під час розповіді журналіста здоровезний п'яний чолов'яга у футболці з написом «Оплот». Почав матюкатися та обіцяв захопити Україну. Коли медійник зробив йому зауваження, той, не думаючи, врізав йому кулаком у щелепу і на додачу облаяв традиційними російськими епітетами. чотириста шістдесят сім – саме стільки десантників віддали своє життя на сході України від початку АТО. Вони були скрізь, де найважче, там, де потрібно було стояти до кінця. З перших днів антитерористичної операції десантники були чи не єдиними бойовими частинами, які укомплектовані контрактниками. Їхній бойовий шлях почався із Слов'янська, далі Ямпіль, Зеленопілля, Шахтарськ, Луганський аеропорт, Донецький, Дебальцеве і Зайцеве. День десантника відзначають в усіх регіонах України. Як? Дивіться далі.
Залпи важкої артилерії, показове захоплення бойовиків та десантування на ворожу територію з повітря. Так святкували День блакитних беретів під Дніпром у селищі Гвардійському. Тут дислокується двадцять п'ята повітряно-десантна бригада. Сюди з'їхалися десантники зі всієї України. Пригадують, як зустрічали своє свято минулого року на передовій.
Саме більше згадуємо, це теж день друге серпня, день десантника, коли нас поздравили. Ми також поздравили, говориться, залпами артилерії на сторону противника.
На плацу парад техніки, яка на фронті не знає відпочинку.
Ці три роки дали нам забагато чого: досвіду, розуміння, відповідальності.
Ан два в небі над Черніговом і поземний політ. Літак ледь не торкається дахів будинків, а потім з неба спускається величезний синьо-жовтий прапор. На центральну площу Чернігова десантуються парашутисти. Такого тут досі ніхто не робив, хоча мріяли давно. Це подарунок містянам на День В Д В.
Отут. А це мій значок.
А це Львів. На плацу військової частини вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади сотні людей. Тут сьогодні день відкритих дверей. Рідні загиблих у війні на сході країни не стримують сліз. До пам'ятного знака з іменами полеглих героїв покладають квіти. Десантників нагороджують за мужність та військову звитягу.
Не було такого моменту, щоб війська відмовилися йти в бій, щоб війська не виконали свої свого завдання навіть ціною людських втрат.
Після офіційної частини показові виступи. Рукопашний бій, а також карколомні прийоми. Десантники розбивають різноманітні предмети. Силу тіла і духу демонструють і дівчата.
Концентрація великих зусиль. Слава В Д В!
На плацу з'являється і важка техніка. Це свято, але для них таки зі сльозами на очах, кажуть десантники. Бо не лише сьогодні, а майже щодня вони згадують своїх загиблих на сході побратимів. Тому, запевняють, цей день проведуть гідно.
А это и праздник, э, ну, ну и и радость, и такая печаль, ну, одновременно как бы. Ты вспоминаешь тех, кто с тобой служил, кого убили, да, кто погиб. Ну, оно двояко как бы. Праздник. Дальше импровизация. Главное, трезво и без фонтанов.
Наталя Грищенко, Алла Скорик, Наталка Волосацька, Дніпропетровщина, Чернігів, Львів. Спецкор два плюс два.
Ну і від ранку святкує столичний десант. Звичайно, без купань у фонтанах. Ця ще радянська традиція відходить у минуле. Про це кажуть самі ВДВшники. Натомість з'являються нові звичаї. Про них більше знає Іван Гребенюк, який весь день провів з нашими десантниками. Іване, вітаю. Скажи, будь ласка, де ти зараз знаходишся і, власне, як святкують наші десантники? Що це за традиції? Тобі слово.
Руслане, вітаю. Ну от вже можу зробити перший висновок, тому що дійсно з самого ранку ми з нашими десантниками у всіх місцях, де були заплановані різні святкування, різні заходи. І вже можу сказати і назвати одне єдине слово, яке дійсно характеризує ось цей настрій, який нині панує у Києві, як святкують наші десантники. Це слово єдине, це слово «спокій». І відповідь на питання, чому вона очевидна, знову ж таки, через ті ж події на Сході. Тому що саме в ці хвилини дуже багато наших хлопців, наших ВДВшників, вони боронять Україну. І, на жаль, на жаль, за ці роки дуже багато хлопців наших, вони віддали своє життя за свою батьківщину. І ось хоча б через повагу до них от сьогодні е, і ветерани афганської війни, і е, нове покоління десантників, воно, воно святкує сьогодні без особливих крайнощів. Ми сьогодні знаходимося зараз в ці хвилини біля е, в парку Перемоги. Е, Тут зорганізований для наших хлопців невеличкий такий концерт, лунають військові пісні. От саме в ці хвилини хлопці також пішли покласти квіти до е, пам'ятнику е, десантникам. І що вони кажуть, да, от про свої настрої сьогодні, пропоную послухати.
Дуже багато людей загинуло, і це ні для кого не секрет. І зараз бігати купатися в фонтані з улыбкой на лице, рвать на собі тельняшку — це не показатель. А собраться, почтить память.
Варто відзначити, що сьогодні ще з дев'ятої ранку хлопці несли квіти у Києві до обелісків пам'яті е, воїнам-афганцям е, біля Києво-Печерської лаври традиційно сьогодні був і молебень, він відбувся в афганській церкві. Там зустрілися, знову ж таки, два покоління. Це е, ветерани афганської війни і нове покоління, е, більш старше. От покоління нам розповідає, що двадцять тобі років чи шістдесят, якщо ти вже колись вдягнув тільняшку, то вона з тобою на усе життя, і ти маєш відповідати їй своєю поведінкою, своїми діями, своїми думками і тим, як ти в цілому живеш. У багатьох чоловіків, як би далеко вони не жили, також сьогодні справжня традиція – це зустрічатися раз у рік, хоча б у Києві, ну і вже спілкуватися, згадувати. Можливо, можливо, випити якихось п'ятдесят грамів, але, знову ж таки, не більше. Тим паче, що спека, вона дається в знаки, якось, як кажуть нам самі хлопці, не п'ється. тридцять сім градусів сьогодні було в Києві. Ну і Повертаючись до теми фонтанів, якщо вже комусь сьогодні хотілося покупатися, то е, десантники наші це робили не у фонтанах, а просто у Дніпрі. Приміром, ми були свідками сьогодні, як е, десантники зі своїми родинами сьогодні на теплоході собі влаштували гарну таку прогулянку. От трішечки емоцій. Далі давайте побачимо.
Вже сталося становлення наше. І вже з'явилися і нові високомобільні десантні війська, от, і з'явилися нові герої, з'явилася нова тактика, ну, от, і нова стратегія.
Сегодня мы танцуем, завтра мы воюем, завтра мы отдыхаем. Вот такие мы десантники. Мы народ со стержнем. Пускай мы будем маленькие, но зато мы с духом десантным и победим любого.
Обов'язково переможемо. Я думаю, що коли, коли переможемо, тоді обов'язково ще добряче так посвяткуємо. Руслане.
Переможемо, друже. Дякую, колего. Іван Гребенюк про святкування Дня десантника у столиці. Людмила Сурженко, блогерка, звільнена з полону луганських бойовиків, уперше зустрілася з українськими журналістами. Жінку звільнили з полону двадцять дев'ятого липня, а за два тижні до того на блокпості терористів її затримали через патріотичні фото на телефоні. Людмилу Сурженко кинули до буцигарні Ел Ен Ер, де її катували. Разом із нею у підвалі було ще кілька жінок, яких тримали в катівні кілька місяців. Подробиці її звільнення поки що утаємничені. Нині жінка збирається пройти курс реабілітації, а пізніше влаштуватися на роботу у вільній від терористів частині області. Фото, за які вона потрапила до буцигарні Ел Ен Ер, таки збереглися.
Когда они увидели вот эту фотографию ветерана Питта, где ветерана Питта, там на общались ли вы с военными, передавали ли им информацию о том, что происходит в республике? Я ответила, конечно, что нет.
Один український військовий загинув, ще двоє дістали поранення. Попередня доба в зоні АТО не минула без втрат. У штабі говорять про загострення ситуації. Обстріли українських позицій з боку ворога тривають по всій лінії розмежування. Під вогонь потрапили цієї доби вкотре і житлові квартали у Зайцевому, що неподалік контрольно-пропускного пункту Майорськ. Ворог цілив із протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. На щастя, ніхто з цивільних не постраждав. Їх там нет. Чотири десятки загиблих російських вояків у Сирії за півроку. Стверджують у інформаційному агентстві Reuters. Відповідний матеріал вийшов в інтернет-версії видання агентства. Зазначається, що під час бойових дій загинули двадцять одна людина з приватних військових компаній, сімнадцять контрактників і двоє росіян ще не ідентифіковані. Такий матеріал збурив Р Ф, тамтешня Міноборони все спростовує, мовляв, немає ніяких таємних поховань військовослужбовців і ноги солдатів приватних військових компаній теж не було в Сирії.
Чотирирічна дитина стала жертвою своєї психічно хворої матері. На Чернігівщині жінка під час чергового нападу хвороби вбила свою доньку і влаштувала вдома погром. Ножем поранила свого чоловіка та ще й познущалася з домашнього пса. Навіть поліцейські були шоковані тим, що побачили в будинку. Як з'ясувалося, батько і мати чотирирічної Каті стояли на обліку у психіатрів і потребували регулярного лікування. Так чому ж дитина жила із недужими душею батьками? Алла Скорик далі.
Це була пекельна ніч, згадують сусіди. Вони чули крики з будинку родини, та це була далеко не вперше і зазвичай все миналося. Втручатися ніхто не наважувався. Люди розуміли, якщо кричать, то в родині загострення.
Коли приступи находять на неї, вона больна.
Ну, так туди ніхто не може підійти, ви розумієте?
На такі дебоші селяни завжди викликали поліцію, та цього разу зайти до будинку було непросто. Жінка не відчиняла.
І вона була в стані агресії, практично не контролювала свої дії. Тим більше з таким діагнозом, тобто в стані такого афекту.
Та коли копи таки потрапили до будівлі, побачене їх шокувало. Підлога в крові, жінка жорстоко познущалася із домашнього пса, почали шукати дитину і знайшли. Без ознак життя і без видимих тілесних ушкоджень. Причину смерті дівчинки встановлюють, попередньо її задушили.
Лежала на кроваті, роздіта, накрита простинкою.
Роздіта, вкрита простинкою, знайшли. А собаку уночі мучила, різала. Кишки були в ванні, чуєш? Ні, кишки у залі. У ванні собака, а у відрі печінка.
Жінку затримали і одразу забрали до психлікарні. Напередодні вона ще встигла ножем поранити свого чоловіка. Його також ушпиталили, але він виписався і зник. У будинку після трагедії прибирали сусіди як могли, але попри це у помешканні й досі неймовірний безлад і антисанітарія. Важко повірити, що взагалі в цій квартирі жила дитина. Немає жодної фотографії чотирьохрічної дівчинки. Ми бачимо трошки дитячих речей, але їх зовсім мало, вони розкидані повсюди. Ось шафа, тут просто звалище дорослого одягу, але від дитини немає сліду. Увесь трагізм цієї історії родичі, сусіди, соціальні служби усвідомили лише після цієї моторошної ночі. Здогадувалися, що Катрусини батьки періодично проходять лікування у психіатричних закладах, знали, що між собою влаштовують бійки, та про те, що чотирирічна дівчинка у небезпеці, і не відали.
На людях ми не бачили агресії до дитини. Наоборот, вона казала, що я за дитину всім порішу всіх.
Лікарі, вихователі дитсадка розповідають, що на Каті ніколи не бачили синців та побоїв, а її мама, попри діагноз, чудово виконувала свої обов'язки. Кожен раз, коли батьки лікувалися у спеціалізованому закладі, Катя жила у районній лікарні. Медики кажуть, дівчинка була слухняна, вихована і доглянута.
Говорить про те, що мама неналежно або батько неналежним чином виконував обов'язки, я цього не можу. Хоча вони були обично, обоє були хворі, Але вони не були лишені батьківських прав, тобто вони повне право, право догляду за дитиною могли.
Але у службі у справах дітей нас приголомшили новиною. Ця родина взагалі ніколи не стояла в них на обліку. Хоча запит до спецлікарні про офіційне підтвердження діагнозів матері і батька надсилали, але відповіді не отримали.
Продукти харчування. І якщо ми не медики, спілкуючись з цією людиною, там не можна було сказати, що, наприклад, з цією людиною щось не так. Фактично ця сім'я проживала, ну, акти обстеження були, відповідно, умови проживання були задовільні.
У поліції розслідують вбивство дитини. Чи усвідомлювала свої дії матір, визначать психіатри. А тим часом прокуратура з'ясовує, чи можна було уникнути трагедії і яка зі служб, лікарі, чиновники чи правоохоронці, не спрацювала на захист життя дитини. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, спецкор два плюс два.
Парк, музей чи місце для конференцій. Чиновники розмірковують, на що саме перетворити колишню резиденцію Віктора Януковича – Межигір'я. Сьогодні Міністерство екології заявило, що нарешті виграло суд про визнання недійсними угоди про передачу території Межигір'я фірмам, пов'язаним з оточенням Януковича. Попереду ще можливий процес апеляції, але скоро суди закінчаться перемогою держави, впевнені у Мінекології. Саме судові рішення має закріпити постанову Верховної Ради, яка забрала Межигір'я у Януковича ще три роки тому. Наступний крок – визначити, яке саме міністерство чи інший державний орган опікуватиметься територією екс-резиденції.
Резиденція Межигір'я може бути частиною національного природного парку. Окрім того, нагадаю, що є дискусія про можливість створення там музею корупції. Також є журналістська самоврядна ініціатива проведення там відповідних воркшопів, конференцій.
У космос злетіла ювілейна десята європейська ракета з українським серцем. Сталося це у французькій Гвіані. Ракету «Вега», яку назвала на честь зірки, понесли у космос двигуни, розроблені українським конструкторським бюро «Південне» та виготовлені нашим же «Південмашем» кілька років тому. «Вега» призначена для виведення у космос малобюджетних супутників вагою до двох тонн. Сьогоднішній запуск пройшов вдало. На орбіту доправили два супутники – ізраїльський та італійський.
cinq, quatre, trois, deux, un, top. Allumage P quatre-vingts, décollage.
Він їде беззвучно, без шкідливих викидів, по віртуальних рейках і без допомоги водія. У китайській провінції Хунань вийшов у рейс перший у світі безпілотний електричний трамвай, який за раз може перевезти аж три сотні пасажирів.
Future of urban transport? China unveils trackless train that rides on virtual railways.
І хоч його вигляд як у трамвая, та все ж рухається він як електромобіль.
China has unveiled a trackless train that runs on virtual rails in a bid to speed up public transportation in major cities.
Спеціальні сенсори зчитують віртуальну розмітку на асфальті, і вже електроніка приймає рішення, де повертати і де зупинятись. Тож і їздити він може лише на спеціально створених віртуальних маршрутах.
The new trains were announced on June second in Zhuzhou, China's Henan province, and are said to be non-polluting.
Перший такий відкрили у китайському місті Чжучжоу.
Після десятихвилинної підзарядки літієва батарея дає можливість перевести пасажирів на відстань двадцять п'ять кілометрів з максимальною швидкістю сімдесят кілометрів за годину.
Daily online. The China Rail Corporation began designing the new system in two thousand thirteen and it is set to begin operating in two thousand eighteen.
Китайські виробники кажуть, що такі безпілотні трамваї розраховані на невеликі міста, де прокладання рейок ускладнено.
The transit system uses rubber wheels on a plastic core and has no
Годинка сексу. Оплачуваний час на любощі посеред робочого дня можуть отримати шведи. І це окрім перерви на обід. З цією пропозицією виступив член ради міста Евертунео Пер Ерік Мускос. На користь своєї ідеї він наводить два фактори. Секс корисний для здоров'я, але люди дедалі менше приділяють уваги одне одному. Про те, як контролювати, щоб працівники витрачали вільну годинку на любощі, а не, наприклад, на шопінг, ініціатор ідеї ще не придумав. Але не всім законотворцям ця пропозиція до душі, і її обговорення перетворилось на палкі баталії. Oh my God! Це сказав громадянин Німеччини, коли його упіймали на торгівлі порнографічними світлинами українок. У Миколаєві затримали іноземця, який продавав на відповідні сайти порнографічні фото дівчат. До сором'яцьких фотосесій чоловік залучав і неповнолітніх. Правоохоронці кажуть, доказову базу збирали тривалий час. Працював фотограф у різних регіонах України. Та Миколаїв запам'ятає надовго – від семи до дванадцяти років.
Це відео зняли миколаївські правоохоронці. Кажуть, іноземця затримали одразу після фотосесії з неповнолітньою дівчиною. Чоловік зупинився на вимогу патрульних і щиро не розумів, у чому справа, доки не приїхав перекладач.
Oh my God. I mean, it's not funny, but
Під час обшуку у салоні машини знайшли фотокамеру, а у кофрі разом з камерою – жіночі труси. Ще більше різноманітної спідньої білизни у багажнику.
Задайте вопрос, что это за вещи находятся?
I ask uh, what they think.
hmm?
Who belongs this?
Yeah, me, of course. I buy this for the shooting.
Он покупал это для снимка.
У квартирі, що винаймав фотограф, крім фототехніки та дисків з порнографією, були і журнали з роботами майстра, костюми та реквізит для зміни образів моделей. За відверті фотосесії іноземець платив жінкам по сто доларів.
Зазначену продукцію він розміщував на власних сайтах, створених і направлених на розповсюдження порнографічної продукції, а також інших сайтах іноземних держав, які також розповсюджують порнографічну продукцію.
Німецького фотомитця взяли під варту на шістдесят днів з правом внесення залогу у три мільйони гривень. Розпочато кримінальне провадження за виготовлення порнографії. В Україні це карається позбавленням волі від семи до дванадцяти років. Крім того, згідно з українським кримінальним кодексом, німця можуть позбавити права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Миколаїв, Спецкор, два плюс два.
Гола мандрівниця. Сьогодні кияни і гостей столиці вразила жінка, яка голою розгулювала центром міста. Користувачі соцмереж губилися в здогадках, жінка п'яна чи їй стало просто спекотно. Її перші світлини почали з'являтися у соціальних мережах о десятій ранку. На них гола брюнетка рухається по Хрещатику від бульвару Шевченка в бік ЦУМу. Пізніше з'явилися її ж фотографії вже ближче до торгового центру. Дівчина перейшла вулицю Богдана Хмельницького і пішла в бік Київської мерії. Туди її слід губиться. Але ненадовго. За годину вона з'являється вже на площі Перемоги і потрапляє в камери спостереження. Ось вона переходить через площу в недозволеному місці. Щойно відео переривається, її затримує поліція. Копи кажуть, що під час затримання жінка перебувала в неадекватному стані, тож її доправили до психіатричної лікарні. Найнебезпечнішого хижака річок та озер щуку, виявляється, може атакувати найповільніший плазун – черепаха. Це відео виклав у мережу рибалка, який спочатку подумав, що підсік на спінінг щонайменше десятикілограмову щуку. А коли почав підтягувати до човна, побачив, що вилов подвійний. За щучого хвоста вчепилася черепаха і намагалася поцупити рибу у чоловіка. Зрештою, рибалка зробив добрий жест і відпустив щуку. Черепаха помахала чотирма лапами і так само повільно зникла, але вже зі своєю здобиччю. Технології майбутнього американська компанія першою в країні вживила своїм співробітникам мікрочіпи. Півсотні людей добровільно зголосилися розмістити на власному тілі спеціальні прилади, аби полегшити робочий процес. Наскільки корисна технологія майбутнього, дізнавалась Катерина Федорченко.
Відчинити двері офісу замість перепустки, увімкнути власний комп'ютер та навіть розплатитися у корпоративному буфеті. Все це співробітники американської компанії відтепер можуть зробити лише помахом руки, у яку вживлено спеціальний мікрочіп.
We said, why not us?
Ми побачили, що чіп використовується в інших групах, і подумали, а чому б нам не використати його для рішення багатьох питань.
Why not us bring it and provide a solution that we can use for so many different things, not just
Новітня технологія розміром із рисове зернятко, тоненька мікросхема у безпечній для людини оболонці. Контролює її спеціальна комп'ютерна програма. У людське тіло чип вживлюють за лічені хвилини. Так само швидко можуть і витягнути. Кожен такий чіп коштує триста доларів. І це перший для Америки випадок, коли мікрочіпи встановлює ціла компанія. Із восьми десятків працівників вживити собі чіп зголосилося п'ятдесят. Ця жінка каже, сподівається, що згодом таким чіпом зможе відкривати свій автомобіль чи розплачуватися у магазинах.
Because I'm excited to see what this can do. I'm
Я трохи непокоїлася за своє здоров'я, але з першого дня була у захваті від того, що ми можемо зробити із самою технологією і як можемо використати її для компанії. Тож я переглянула своє ставлення і наважилася.
Утім, сподобалася ідея не всім. Кейті – одна з тих, хто відмовився від чіпа, бо певна, технологія ще не досконала.
So my concern just is the health effects, what, what's gonna happen to my body when I'm putting this foreign object into my hand and down the road.
Мене непокоять наслідки, що станеться з моїм тілом. Управління із санітарного нагляду схвалило технологію ще дві тисячі четвертого, але, як на мене, це малий термін, і я хочу більше інформації про довгострокові ефекти.
Because it was F D A approved in two thousand four, but that's still not very long term in, in my book. So I'd just like to know more about
Те, що для Америки виявилося новинкою, в Європі вже широко використовують. Ось це пасажири шведської залізниці, які користуються чіпами замість квитків. Поки що це експеримент, але вчені кажуть, у майбутньому такі технології стануть звичними для нас. І тоді можуть виникнути проблеми.
Employers and individual employees don't come to the table with equal power and equal access to one another.
Роботодавці і працівники не мають рівні сили. Тож для мене все зводиться до питань, чи насправді це добровільно, і чи не настане день, коли люди, що не хочуть мікрочіпів, не отримають робочих місць.
And so the question for me around the issue of um, microchipping employees really
Поки що ж із мікрочіпами ще експериментують. Їх використовують як датчики у складних медичних випадках і вживлюють домашнім тваринам, аби інформація з приладу допомогла розшукати улюбленця, якщо той загубиться. Катерина Федорченко, спецкор, два плюс два.
Вдома переможемо будь-кого. Тренер футбольної команди Янг Бойс, яка минулого тижня програла київському «Динамо», залякує наших, сподіваючись на перемогу сьогодні. У повторному двобої третього кваліфікаційного раунду цьогорічної Ліги чемпіонів. Гра відбудеться у Берні. Тиждень тому білосині першими з українських клубів відкрили єврокубковий сезон вдома на Олімпійському, обігравши Янг Бойс три один. Тоді Олександр Хацкевич вперше в ролі головного тренера вивів команду на європоєдинок. За ту звитягу наставник суперників наших привітав, але зауважив, у повторному матчі вдома його підопічним і стіни допоможуть. Варто також згадати минулорічний український досвід, коли той таки Янг Бойс Шахтар упевнено переміг два нуль. Натомість у повторному матчі швейцарці були переконливіші і пройшли далі. Аби динамівців не спіткала така сама доля, уболіваємо разом на телеканалі два плюс два. Пряма трансляція матчу розпочнеться о двадцятій п'ятдесят п'ять. Спорт для відчайдухів. Запаморочливі стрибки у воду з висоти багатоповерхівки у Будапешті змагалися хайдайвери. Спеціально для шоу басейн і двадцятисемиметрову вишку збудували на березі Дунаю навпроти угорського парламенту. Сміливі атлети з усього світу і чоловіки, і жінки демонстрували не лише красу свого тіла, а й неймовірну витримку, самоконтроль. Адже у воду з такої висоти вони летять зі швидкістю сто двадцять кілометрів на годину. І помилка може коштувати найдорожчого – життя. Спецкор дякує, що були з нами. Нагадаю, ми в ефірі вже о вісімнадцятій п'ятнадцять. За мить на два плюс два програма, яка все знає про автомобілі та стан доріг. Олександре, вітаю, діліться автомобільними новинами з доріг країни та світу. Вам слово.